Процес продовжується, сила його наростає, і континенти починають ковзати під гору. У той самий час з надр піднімається розплавлена речовина. При контакті з водою вона остигає, утворюючи нове океанічне дно. Роз'їжджаючись у бік, континенти до того ж занурюються під воду. У результаті їх покриває 1,5-кілометровий шар води. Подумайте про те, що сталося в Тихому океані під час Ноєвого потопу. Дно океану опустилося, тягнучи за собою острови. І наприкінці потопу ми маємо плосковершинні підводні гори, які називають гайотами, і 3-кілометрову глибину. На прикладі вулкана Сент-Геленс видно, що перегріта вода – страшна сила. Порівняймо між собою деякі історичні виверження. Як ми вже говорили, гора Сент-Геленс вибухнула з силою 20-мегатонної атомної бомби і викинула 1 кубічний кілометр вулканічного попелу. Для порівняння, вулкан Везувій, який у 79-му році від Різдва Христового поховав міста Помпеї та Геркуланум, викинув 3 кубічні кілометри вулканічного попелу, втричі більше, ніж Сент-Геленс. А виверження Кракатау в 1883 році в Індонезії стало найпотужнішим в історії. Вибух був настільки потужним, що його звук почули у центрі Лондона. Кракатау викинув 18 кубічних кілометрів вулканічного попелу, у 18 разів більше, ніж Сент-Геленс.